У мене кар'єра почалася на УТ-1. Це за радянської влади, взагалі, це зараз у нас стільки багато всіх, яких маленьких і великих всяких програм і каналів. А тоді був один тільки канал, державний, УТ-1, Хрещатик 22, по-моєму. І я там вів мультфільм на замовлення. У вас тоді й близько не було.
Це який рік?
86-й.
Не було.
<laughs> Отож. І я там: «Карлсончик виходить», такий Карлсон виходить, і щось там розказував. <laughs> І таке. А тоді мультик показали. Це зараз у кожного інтернет, все. А тоді побачити мультик, діти ж чекали. А потім уже у нас перестройка ця почалася, з'явилася ICTV, американська варіант, це американці, у них по всьому світі є така ICTV. І дівчатка, які, ну, там працювали, перейшли на хороші туди гроші. От, і мене покликали. І там дуже багато я спочатку сидів на озвучці. О, дуже-дуже багато там дуже контента американського було. І мені українською мовою я все озвучував.